Volvo V50 заїхала на майданчик, але ця вже цікава. Дивіться, яка R-design комплектації, дуже красиві обвіси у вигляді губи, юбок на порогах і дуже красивий задній бампер. Автомобіль в кузові універсал, 9 рік випуску, 2-літровий турбодизельний мотор на автоматі, привезена вона з Європи, вона ще на червоних номерах, а це значить, що вона чекає свого першого власника в Україні. Автомобіль має красиву лінзовану оптику, чорний колір, і одне єдине підфарбування по цьому крилі, а так всі інші деталі автомобіля в рідній фарбі. Дуже красиві легкосплавні диски оригінальні 17 розміру, зимова гума Marshall, низькопрофільна. Машинка наполірована, дуже красива. Задні парктроніки є. По комплектації салон поєднується у нас, шкіряний салон поєднується в декількох кольорах. Це світлий і темний. В досить непоганому стані салон, а пробіг 272 тисячі кілометрів. Пробіг підтверджується сервісною книжкою, яка в машині, надійний автомат, двозонний клімат-контроль, працюючий заправлений кондиціонер і підігріви передніх сидінь. В автомобілі також є навігація, пульт для управління навігацією, дуже красиве шкіряне мультикермо з перфорацією. Тут ми бачимо шильдик R-Design, щоб не забувати, що ми їдемо не на простій Volvo V50. Маємо повний електропакет склопідіймачів, задні протитуманки, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Машинка чиста, машинка красива. Задні дивани також у нас в повному порядку. Підлога акуратно, так? Тут у нас підстаканечки з підлокітником і додаткова ніша. Ще ходім, заглянемо в багажник. Виглядає супер, от реально, якщо отак подивитися, то машинка виглядає дуже красиво. Незважаючи на те, що це універсал, машинка виглядає спортивно. Маємо шторочку в багажнику. Так. Маємо докатку, домкрат, буксировочний крюк. Бачимо, що його, напевно, ні разу ще не використовували. Аварійка, сигнальний жилет. Тут все є. Це класно. І дуже красивий чистенький багажник, жодного зауваження, жодного грязного моменту, скажімо так, нема. Чиста, красива машина, готова повністю до експлуатації, обслужена ходова. Треба замінити масла фільтра в моторі і все, і катайтесь. Тож, друзі, у нас на вибір тепер дуже класний асортимент на автомобілі Volvo V50. Є різні кольори, є різні комплектації, і за різними цінами. Тобто починається від ціни 6300 і закінчується ціною 8700, можна знайти декілька варіантів Volvo V50. Також є у нас Volvo CX90. Коротше, Volvo останнім часом стало у нас багато. Яку хочете ви, приїжджайте, вибирайте, є вибір гарний.